Продається житловий будинок у зв'язку з переїздом. Розташований будинок у селі Берегуйфалу Берегівського району, близько до районного центру, на Закарпатті, на відстані двадцяти кілометрів від кордону Європейського Союзу. Територія ділянки одинадцять соток та загальна площа будинку дев'яносто п'ять квадратних метрів. Будинок має чотири кімнати. Тип стін будинку цегляний та має утеплення базальтом та покрівлю керамічною черепицею. Три великі кімнати, кухня, ванна, дві прихожі, два окремих входи. Будинок має новий ремонт, продається без меблів. В усіх кімнатах замінено підлогу та стелі. Встановлено металопластикові вікна. На території багато зелених насаджень. Величезний гараж, над ним велика кімната, близько сорока квадратних метрів, яку можна облаштувати для літнього відпочинку. Газове опалення, радіатори, два котла. На дровах та газовий котел. Свій колодязь, своя вода заведена у будинок. Газовий котел дає теплу воду. Великий двір, підсобні приміщення, сарай, винний підвал, присадибна ділянка близько дванадцять сотих. Сусідів з двох боків немає. Один мінус, що туалету в будинку немає, а розташований на дворі. Але є можливість встановити у ванній кімнаті. Нерухомість приватизована. Право власності на земельну ділянку оформлятиме вже новий власник. У межах п'ятсот метрів знаходиться дитячий садок, школа, зупинка транспорту, магазини та навіть дитячий майданчик. У двадцяти хвилинах ходьби розташована річка, водосховище, озеро та ліс. Так як будинок розташований в Карпатах, вас всюди буде оточувати свіже повітря. Звертайтесь для додаткової інформації та перегляду до телеграм-каналу. Вашій увазі будинок у селі Астей, Лужанки Закарпатської області. Це місце стане вашим куточком раю серед гір та лісів з чистим, незадимленим повітрям. Загальна площа будинку сто п'ять квадратних метрів та ділянкою у двадцять п'ять соток. Покрівля будинку з керамічною черепицею, стіни цегляні, перекриті облицьовкою. Три великі кімнати, велика кухня, ванна з туалетом суміжні, стіни обкладені плиткою. Підведений газ, електрика три фази.
Опалення автономне з газовим котлом. Вода зі скважини. Будинок потребує ремонту та реставрації всередині. Заміна паркету, вирівнювання та перекриття стін, меблі залишаються, на випадок, якщо буде бажання переїхати одразу та переробляти ремонт. Один раз на тиждень вивозять сміття. Ділянка двадцять п'ять соток, великий двір з ялинками, великий виноградник, земля приватизована. На території є підвал та гараж з навісом для вашого автомобіля. Є місце під новобудову. Частина земельної ділянки відведена під город. Біля будинку є дитячі майданчики, школа, магазин та дитячий садок. До кордону з Угорщиною всього два кілометри, до Берегово два з половиною кілометра. У п'ятсот метрів від будинку знаходиться озеро та альтанки для відпочинку. Село повністю знаходиться під лісом і має свіже незагазоване повітря. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Та обов'язково підписуйтесь, щоб бачити нові оголошення. Вашій увазі просторий будинок у селі Шенборн у шести кілометрах від Мукачево для комфортного життя у гармонії з природою. Пропонується до продажу затишний двоповерховий будинок площею сто тридцять дев'ять квадратних метрів, розташований у мальовничому селі Шенборн. Це ідеальне місце для тих, хто мріє про комфортне життя недалеко від міста. Особливості будинку. Він має два поверхи з продуманим плануванням, що дарують багато простору. Чотири житлові кімнати, готові до проживання. Світлі, просторі та зручні для всієї родини. Частина будинку перекрита деревом. На другому поверсі є додаткова кімната під ремонт, що дозволить вам створити простір на свій смак. Велика кухня та вітальня, ідеальні для сімейних вечорів або прийому гостей. Є можливість встановлення каміну. Санвузол буде пустий. Підведено воду, газ та світло. Навколо будинку велика територія, засаджена травою, та город.
Переваги цієї локації: це спокійне село з мальовничими краєвидами, чистим повітрям та гостинними сусідами. Зручне розташування з доступом до міста та основних інфраструктурних об'єктів. Поруч знаходиться замок Шенборнів, що є пам'яткою архітектури. Гарне транспортне забезпечення. Автобуси ходять кожну годину. Цей будинок – чудовий вибір для сімей, які цінують затишок, простір і можливість облаштувати своє життя з душею. Обов'язково переходьте до телеграм-каналу зараз і домовляйтесь про перегляд. Це ваш шанс знайти дім своєї мрії. Та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Сьогодні на огляді будинок у Закарпатті, Тячівського району у Глибокому Потоці. Детальніше, як завжди, за посиланням у телеграм-каналі. Будинок розташований на трьох з половиною сотих землі, навколо якого гарні краєвиди, ліси, гори та струмки. Таке положення дозволяє відпочити від метушні та задимлених міст. Найближче місто знаходиться менше, ніж за десять кілометрів. Загальна площа будинку становить вісімдесят сім квадратних метрів. Будинок новий, побудований в двохтисячних роках. Має косметичний ремонт, стіни з газоблоку та шиферне покриття. Твердопаливне опалення забезпечує теплом та затишком. Проведено інтернет. Сам будинок складається з трьох кімнат, коридору, дровітні та туалету на вулиці. На території є новий колодязь та огорожа навколо будівлі. Збоку є пристройка, яка може слугувати вольєром для тварин або складськими приміщеннями. До школи та магазину менше одного кілометру. Недалеко знаходиться кордон з Румунією та міжнародний пропускний пункт. Саме цей будинок знаходиться навколо багатьох курортів, баз відпочинку. Недалеко знаходяться туристичні бази з можливістю відвідувати лижні траси та підйомники. Транспортне сполучення забезпечує проїзд до найближчих міст на автомобілі, автобусі та навіть електричкою. Дана будівля підійде навіть під комерційну діяльність у вигляді магазину, кафе або здачі будиночку для відпочинку за рахунок того, що подорожує багато туристів. Ціна складає всього три з половиною тисячі доларів. Можлива співпраця з ріелторами або обмін на іншу будівлю. Для деталей та зв'язку звертайтесь до нашого телеграм-каналу та не забувайте підписуватись на YouTube канал.
Пропонується до продажу чудовий будинок, готовий до проживання, у селі Окопи Тернопільської області. Загальна площа будинку сто двадцять вісім квадратних метрів. Загальна кількість кімнат три, простора вітальня та дві затишні спальні. До того ж два коридори, кухня, столова, ванна кімната та котельня. Площа земельної ділянки пів гектара, що дає велику кількість простору для господарських потреб, саду, городів чи відпочинку. Будинок цегляний з високоякісних матеріалів, з металопрофільним дахом, що забезпечує надійний захист від негоди. Вікна пластикові, нові, що забезпечують чудову тепло- та звукоізоляцію. Паркан з натурального дерева та каменю, як додатковий елемент декоративного оформлення та вашого затишку. Опалення індивідуальне за допомогою котла, що забезпечує комфорт у будь-яку пору року. Водопостачання з власної свердловини глибиною вісімдесят шість метрів, що гарантує постійну наявність чистої питної води. Є септик для ефективної утилізації відходів. В санвузлі використано плитку та ламінат. Є теплі підлоги. Кімнати світлі завдяки великим вікнам, гіпсокартонові стелі, які створюють естетичний вигляд та забезпечують рівність поверхні. Підлоги у кімнатах з ламінату високої якості, який є зручним для експлуатації та довговічним. Будинок знаходиться у центрі села, що забезпечує зручний доступ до всіх необхідних об'єктів інфраструктури. За сто п'ятдесят метрів від будинку розташовані школа, дитячий садок, магазини та автобусна зупинка. Це прекрасне місце для життя з тихим та затишним двором, де можна насолоджуватись природою та спокоєм. Будинок продається без меблів та техніки. Також покупцям можливий торг. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись.